Йому потрібна Україна. І для того йому потрібна ота федералізація, щоб відкусувати нам по частинках. Ми просто не сприймаємо деяких наших патріотів, які зараз готові поміняти статус державної мови української на нібито гіпотетично добрі стосунки з Росією. Це неприйнятливо, товариство. Якщо здадуть мову, хоча я знаю, що ми того не допустимо, то це буде просто катастрофа, це буде черговий крок до здачі української незалежності. І третє, що вони вимагають, нейтралітет України. Тобто вони нам будуть диктувати, чи ми йдемо в Європу, чи ми йдемо куди інше. Нам треба зараз чітко визначити свій міжнародний стратегічний напрямок розвитку. Ми сьогодні однозначно маємо європейсько інтегруватися, підписана політична частина угоди асоціації, нам потрібна економічна частина. Ну і, звісно, треба навіть подавати заявку вступу до Північно-Атлантичного альянсу, бо інакше би проблем таких не було, які вони, на жаль, зараз в нас є. Ну і зрозуміло розбудовувати українську армію. Армії насправді, як би нам не було прикро, але її немає. Ми не можемо бути впевнені повністю, що вони нас можуть захистити. Так, зараз зібрані, всі з цілої України більш-менш боєздатні частини. Але це не є то, що нам потрібно. Нам потрібна контрактна армія, нам потрібний народний резерв Збройних сил України за швейцарським зірцем, що ми повинні зараз встановити. В школах треба, щоб допризивна військова підготовка була, щоб в інститутах військові кафедри запрацювали, військово-промисловий комплекс має розвиватися.